Виконуємо номер одинадцять із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Під час тушкування м'ясо втрачає двадцять шість відсотків своєї маси. Скільки кілограмів сирого м'яса потрібно взяти, щоб отримати три кілограми сімсот грамів тушкованого? Знайдемо, скільки відсотків своєї маси залишається під час тушкування. сто відсотків віднімемо двадцять шість відсотків. сто відсотків відняти двадцять шість відсотків дорівнює сімдесят чотири відсотки своєї маси залишається. Ну, а тепер знаходимо число за значенням його відсотків. Подамо спочатку три кілограми сімсот грамів у грамах, це буде три тисячі сімсот грамів. І тепер три тисячі сімсот ділимо на відсотки і множимо на сто. три тисячі сімсот поділимо на сімдесят чотири куточком. триста сімдесят ділимо на сімдесят чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, та два – тридцять сім. Виконуємо віднімання в остачі нуль, допишемо нуль. І тепер п'ятдесят множимо на сто, отримаємо п'ять тисяч грамів сирого м'яса потрібно взяти. І подамо у кілограмах п'ять тисяч грамів, це буде у нас п'ять кілограмів. Записуємо відповідь. п'ять кілограмів. Номер одинадцять із вправ для повторення розділу один виконано.